Нова газета почала виходити на Коломийщині та Снятинщині. Її назва «Покуття: День за днем». Ініціювали створення часопису громадська приймальня депутата обласної ради Богдана Гдичинського та фонд «Заради добра». Поки вийшов лише перший номер газети, однак вже зараз вона претендує на те, щоб стати найбільшим виданням в області. Детальніше про це Богдан Малецький.
У фонді «Заради добра» нам розповіли, що вже давно мріяли про свій друкований орган. Адже організація робить стільки добрих справ. Не завжди всі засоби масової інформації міста мають можливість написати про них. Тому за порадою депутата обласної ради Богдана Гдичинського було прийнято рішення про створення нового часопису, каже директор фонду Андрій Волощук.
Ідея створити таке своє нове друковане видання нас вже було давно. Так як у нас зараз набралася дуже величезна кількість і акцій, і подій, які ми робимо нашим благодійним фондом, і за допомогою депутата обласної ради Богдана Гдичинського, була така потреба у висвітленні цих саме подій. І тому думаю, що нове видання, яке на теренах нашої області, а саме в Коломиї і в Снятині буде виходити, буде дуже нам цьому допомагати.
Редактором газети став відомий на Коломийщині та й у всій області журналіст Дмитро Карп'як. Це вже не перший часопис, який очолює фахівець. Однак тут, як він каже, йому вдалося побачити ознаки європейської старої традиційної школи журналістики. Саме з добром до людей йтиме газета. Адже в наш важкий час так важливо, щоб читачі отримували добру, правдиву та достовірну інформацію.
Не треба бути таким великим психологом, щоб бачити, що від, за ті останні десятиліття, коли ми війшли в так званий капіталізм, ходимо, суспільство дуже змінюється. Я маю на увазі, скажімо, якось стає таке більш прагматичнішим, жорсткішим. Можливо, люди навіть і всі ми втрачаємо якусь душевну, душевну делікатність, якусь доброту ту, що дивіться, я давно звернув увагу, що в наших селах починають пропадати таке гарне явище, починає зникати як толоки, щоб люди спільно приходили один до одного, допомагали безкоштовно. Я вже не кажу про те, що я ще пам'ятаю часи, коли в Коломиї вишиковувалася черга перед книгарнею, коли завозили нові книжки. Тепер про це <laughs> навіть трохи і смішно згадувати. Ми щось, можливо, ми щось набули, але щось дуже ці, значне ми і втрачаємо разом з входом у капіталізм. Тому у чому полягає специфіка нашої газети? Ми хотіли б, все-таки хотіли б, наскільки це нам вдасться, якось повертатися до тих традицій, що в нас були. Хотіли, щоб і ми, і наші читачі якось більше надихалися, надихалися добром, взаємодопомогою.
Тираж газети «Покуття день за днем» чи не найбільший в області. Перше число вийшло накладом в десять тисяч екземплярів. Планують видавці розпочати підписку. Поки що читатимуть газету на Коломийщині та Снятинщині, але згодом планують збільшити читацьку аудиторію. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».